Вітаю вас, мої чудові слухачі! З вами українська письменниця Єва Ромік. Цикл «Драконяче кохання. Як воно є» продовжується романом «Сестра Ходжатка та Знайда дракон». Дія в романі відбувається в наш час. І нічого дивного немає в тому, що драконячий світ за технологіями дещо випереджає нас. Адже тут присутня магія, яка в поєднанні з технічними знахідками дає просто фантастичні результати. На моїй літературній сторінці ця книга є найпопулярнішою. Наводжу вам анотацію до неї. Гадаєте, світ драконів – це середньовіччя, криноліни та високі замки? Зовсім ні. Це цілком сучасна, технологічно розвинена цивілізація. Хоча й магія тут є. Ходжатками у цьому світі називають сестер милосердного, що ходять за хворими. Зоя – звичайна дівчина з нелегкою долею та суворою професією. Вона доглядає безнадійне. Пацієнт їй дістався непростий. Він дракон, що втратив другу іпостась. Такі зазвичай довго не живуть, отже доведеться їй дбати про нього до кінця його днів. Так вирішила мати бідолашного дракона і прив'язала Зою до нього магічним ритуалом. От тільки після цього незвичайний пацієнт помирати передумав, а родичі його раптово зникли. І що тепер робити? Як бачите, ця історія продовжує медичну тему, розпочату в книзі «Розклади драконячого кохання», але торкається не лише її. В романі на читача очікують несподівані повороти сюжета, цікаві знахідки, непередбачувані, але від того не менш привабливі персонажі. Озвучена версія цієї книги вже представлена на каналі в повному об'ємі. Запрошую до прослуховування всіх, хто полюбляє аудіокнижки. А тим, хто любить читати сам, пропоную завітати на мою сторінку в електронній бібліотеці Букнет. Посилання на неї ви знайдете під відео. Наразі цикл складається з двох романів, але зупинятися на цьому я не бажаю. В роботі у мене є ще дві історії, одну з яких – випадок з життя драконів. Я маю намір незабаром представити читачам в бібліотеці Букнет і озвучити, коли публікацію буде завершено.
На картинці ви бачите обкладинку майбутньої книги і її основних героїв, чиї долі виявилися переплетеними найдивовижнішим чином. Всіх, хто не бажає пропустити новинку, запрошую підписатися на канал і мою літературну сторінку. Також мене дуже потішать ваші вподобайки та коментарі, як до цього відео, так і до всіх інших. Дякую за розуміння і підтримку. Ваша Єва Ромік.